В цей час вдалося вже локалізувати пожежу, яка тривала більше 4 годин. Ракетні удари були завдані в 4:10. О 4 годині закінчена пожежа була локалізована в 7:30, 8 годин десь приблизно. Ось, і станція не працює. Дві станції сьогодні не працюють. Наслідки удару ми ще не можемо, скажімо, визнати, які є, тому що повністю машинний зал ще задимлений, багато всього, скажімо, будівельного машинний зал розрушений, все засипано, ми не можемо навіть ще розібрати ці всі завали, тому я думаю, що менш-більш зрозуміла картина буде у нас якась через дня 2-3, але до кінця дня ми зрозуміємо, які втрати ми понесли цієї ночі.
Пане Ігорю, ми вже знаємо, що були от прямі влучання ракет. Зокрема, представник Офісу генпрокурора Білоусов повідомив про 8 ракет. Тобто виходить, що Росія дійсно, вона, знаєте, ціленаправлено зараз била по Дніпрогесу, і її метою було не просто пошкодити, а буквально знищити ДніпроГЕС.
Так, це є ДніпроГЕС, Запорізька станція, це була найбільша в каскаді за потужністю, це майже 1500 мегаватт, і вона несла велике, скажімо, навантаження і велику користь не тільки для компанії, а й для енергосистеми в цілому. На сьогоднішній день цей об'єкт є втрачений. На який період часу ми ще не можемо достеменно сказати, але я думаю, що ми швидко це зрозуміємо і будемо, що будемо робити? Будемо якнайшвидше намагатися відновити цю станцію. Ось, будемо, ми сьогодні вже проговорювали із нашими партнерами, зарубіжними, нашими партнерами, фінансовими установами. Вони готові нам допомогти в цьому, тому що ми розуміємо, що в державі таких коштів немає, щоб сьогодні відновлювати наші об'єкти. І тому будемо намагатися якнайшвидше відновити. Але це великий об'єм буде роботи, і це все-таки вартісні будуть показники. Але найголовніше, що ми не втратили людей, ось це найголовніше. А станцію ми відбудуємо.
І ще буквально кілька слів скажіть, чи є ризики по прориву дамби? Тому що у засобах масової інформації зараз пишуть, що немає, що начебто все добре.
Звичайно, по дамбі були теж прильоти.
і нанесені удари, але на сьогоднішній день критичної ситуації немає. І тому, враховуючи, що йде паводок, нам прийдеться піднімати затвори водосливної греблі, щоб спрацьовувати воду, щоб не нести навантаження на гідроспоруди. І тому на сьогоднішній день немає якоїсь небезпеки щодо прориву дамби.
Пане Ігоре, величезне вам дякую, що ви знайшли час оперативно вімкнутися в прямий ефір. Знаю, у вас сьогодні багато запитів від журналістів, тому я вас відпускаю і дякую. І нагадую нашим глядачам, всім, хто дивиться 24 канал, що щойно на прямому зв'язку з нами був директор Ukrhydroenergo Ігор Сирота.